Брати Клички. Завдяки цим двом легендарним спортсменам Україна може сміливо називати себе боксерською державою. Віталій Кличко – боксер, якому присвоєно титул вічного чемпіону світу у суперважкій вазі за версією WBO. Отримавши титул інтерконтинентального чемпіона, боксер потрапив до книги рекордів Гіннеса як перший, хто спромігся виграти 26 двобоїв із найменшими витратами часу. Віталій є шестиразовим чемпіоном світу із кікбоксингу. Володимир є олімпійським чемпіоном з боксу у надважкій категорії та чемпіоном світу з боксу у важкій ваговій категорії за версіями Всесвітньої боксерської організації. Свій титул він захищав 5 разів і навіть отримав прізвисько «Доктор Сталевий молот». Кличків занесено до книги рекордів Гіннеса як братів-чемпіонів, які на двох провели найбільшу кількість боїв. Сергій Бубка. Він прославив Україну завдяки рекорду зі стрибків із жердиною. Найтитулованіший український спортсмен, який завоював 35 рекордів. Сергій Бубка першим в історії стрибків із жердиною подолав 6-метрову висоту. Його рекорд у 6 метрів 15 сантиметрів у приміщенні вдалося перевершити лише через 21 рік. А рекорд на свіжому повітрі не подолано і досі. Недарма спортсмена жартома називали стрибуном та царем жердини. Українського легкоатлета тричі визнавали найкращим спортсменом світу. Сергій Бубка – один із небагатьох, хто удостоївся пам'ятника за життя. П'ятиразовий володар титулу «Найсильніша людина України», неодноразовий чемпіон світу в силовому багатоборстві – все це про українську гордість стронгмена Василя Вірастюка. Досягнення українця розширили межі можливого і свого часу здивували навіть Арнольда Шварценеггера. І це не дивно, вражають одні лише параметри спортсмена. Зріст Василя 191 сантиметр, вага 158 кілограмів. Жоден виступ Вірастюка не обходиться без представників книги рекордів Гіннеса. Серед досягнень стронгмена є й чимало незвичних рекордів. Він піднімав і складав один на одного крижані куби по 150 кілограмів кожен, носив у руках 170-кілограмові валізи та зрушив з місця 7 машин загальною масою 11 тонн. Та найбільше глядачів вразив рекорд, занесений до книги рекордів Гіннеса. Український богатир зумів протягти 5 трамвайних вагонів масою понад 100 тонн більш ніж на 10 метрів. Та спортивною кар'єрою Василь не обмежився. Силач спробував себе у ролі актора. Знявся у 6 кінострічках, серед яких «Як козаки», «Іван Сила», «Пригоди Святого Миколая». А ще взяв участь у зйомках фільму «Кіборги» про українських військових, які захищали Донецький аеропорт. Андрій Шевченко – найкращий бомбардир національної збірної в історії. За футбольну кар'єру Шева, як його називали та називають фани, встиг пограти за київське «Динамо», італійський «Мілан» та лондонський «Челсі». У скарбничці Шевченка «Золотий м'яч» 2004 року, перемоги в чемпіонатах, кубках, суперкубках України, Італії та Англії, а також трофей Ліги чемпіонів. Шевченко входить до списку 100 найуспішніших футболістів за версією ФІФА та до списку найкращих футболістів ХХ сторіччя. Наразі екс-нападник «Динамо» очолює збірну України з футболу.
Українська пловчиня Яна Клочкова встановила 50 рекордів України на різних дистанціях. Володарка п'яти олімпійських медалей, чотири з яких золоті. На Олімпійських іграх у Сіднеї встановила світовий рекорд на дистанції 400 метрів комплексним плаванням і рекорд Європи на дистанції 200 метрів. Перемоги Яни Клочкової принесли популярність та визнання не лише спортсменці, а й всій Україні. Світовий рекорд встановив паралімпієць Олег Іваненко. Він проплив 62 кілометри Ла-Маншем за 18 годин. Вода у протоці між Великою Британією і Францією прогрілася на момент запливу лише до плюс 17 градусів. Спершу спортсмен планував проплисти 32 кілометри по прямій за добу. Встановлення рекорду можна було відстежувати онлайн, а поряд Олега супроводжувало судно з командою підтримки. Вітер та сильна течія відносили до берегів Нідерландів. Коли вітер вщухав, а течія послаблювалась, рекордсмен намагався вийти на старий маршрут, але при цьому губив час. Та зрештою Олег Іваненко не просто перевершив запланований час, а й встановив світовий рекорд, перевершивши відстань майже удвічі. Адже через підступну течію мусив проплисти усі 62 кілометри замість запланованих 32. І цим же літом мандрівник Артемій Сурін завершив свою навколосвітню подорож. Він першим серед українців побував на всіх шести континентах, в 40 країнах перетнув усі меридіани землі і жодного разу не скористався літаком. Свою подорож Артемій почав у жовтні торік. Вона тривала 280 днів. Він двічі перетнув екватор в обох напрямках: з півночі на південь і навпаки. Відстань між найпівденнішою та найпівнічнішою точками шляху склала понад 10 тисяч кілометрів. А в цілому Сурін здолав понад 100 тисяч кілометрів суходолом, річками, морями та океанами. На шляху він був ув'язнений в іранській тюрмі за звинуваченням у шпіонажі. Завдяки українським дипломатам його вдалося звільнити. Потому Артемій продовжив свою навколосвітню мандрівку і успішно її завершив в Одесі на початку літа. І також у липні Книга рекордів України поповнилася ще одним досягненням. Найбільший стрибок на кросовому мотоциклі з трампліна виконали в селі Витачів на Київщині під час мотофестивалю. Стрибок зробив мотоцикліст Сергій Гусак зі штучного земляного трампліну через ґрунтову дорогу у природний яр. Довжина рекордного стрибка 53 метри.